Купила брелок-сувенір у Копієчці. Для когось це просто пластиковий песик, але я бачу предмет кітчу відомих фігурок одного з найдорожчих художників сучасного світу Джеффа Кунса. В дитинстві Джеффу подобалось гратися з повітряними кульками видовженої форми, з яких можна було скрутити різних тваринок. Враження від такої гри він переніс на своє мистецтво. Та вже у 1990-х роках створив цілу серію величезних скульптур зі сталі, що імітували іграшки з надувних шарів. Балундо – скульптура, яка вважається візитною карткою творчості Кунса та відомим символом неопопарту. У 2010 році бачила деякі його роботи на виставці в Пінчук арт-центр. Вражає те, що роботи здаються невагомими, хоча насправді мають суттєву вагу. Хочеш бачити і розуміти більше в мистецтві? Тоді підписуйся на мою сторінку. Я Ольга Гринчій, і тут багато цікавого про мистецтво.